Перетвірники. Історії про життя, що перемагає.
Ви слухаєте подкаст «Перетвірники» на Громадському радіо. Мене звати Єлизавета Цареградська. Це подкаст про людей, для яких доля – це свідомий вибір творення попри все. І сьогодні моєю гостею є Надія Долга. Я вітаю вас.
Я вас вітаю.
Пані Надія, ми будемо говорити про вашу історію життя і, як зазвичай, ми розпочинаємо з банального, з головного.
Вітаю всіх.
Ви з Донецька. Ви народились в Донецьку чи...
Ну, я все життя прожила в Мирнограді Донецької області.
Угу.
В Донецьку у мене там донька жила, син, приїздила, ну так склалося життя, що в 14-му році в лютому я квартиру продала, приїхала в Донецьк, бо там онуку треба було доглядати. Потім ми поїхали на море відпочивати, почалося оце вторгнення, і більше ми не повернулися до Донецька. А ще так вийшло, що і повернулися обратно в Мирноград. І ми в Мирнограді були, знімали квартиру, одну, другу, третю. Потім в 17-му році донька купила квартиру, і ми вже з онукою там були. Вона за мною жила, доки закінчила 9 клас, потім її батьки забрали в Київ і саме переїхали в Київ. І так от, а потім уже в 24-му році донька приїхала, мене забрала і сказала, поїхали, бо тут уже все.
В 22-му ви маєте на увазі?
А?
В 22-му чи в 24-му? Угу.
24-му я була до самого, до самого і дуже не хотіла. Ну, вона приїхала з машиною, як кажуть, речі покидала і мене зверху. І ми поїхали. Ну, там жила, потім наш дом розбили і все.
У Мирнограді чим ви займались? Ким ви були?
Ну, в Мирнограді я вже була на пенсії, як би так сказати, працювати не працювала. От, допомагала трохи, у мене сусідка, у неї приют для тварин, трохи їй допомагала. Ну, а так займалася домашнім господарством, такою вирощували з подругою кролів, ну, для себе, не на продаж. Ну, так от, таке було.
Перетвірники.
Ви взагалі от своє дитинство, юність, формування, взагалі як пригадуєте от своє життя на сході країни?
Ну, як я пригадую життя, вообще, я народилася в Макіївці. Нас в родині було троє дітей, я і два братика. Вот, мама і тато. Тато не працював по інвалідності, у нього не було однієї руки, він нас ростив. Мама працювала. Там закінчила школу, там вийшла заміж, потім ми переїхали з чоловіком у Мирноград. Треба було там на шахті Капітальне, давали нам житло, і ми переїхали, отримали собі квартиру, і жили, діти росли там все. А потім діти повиростали. Донька переїхала в Донецьк, там вона вчилася, працювала, і так вона там і осталась. Син був зі мною після армії, теж переїхав до Бердянську, там у нього була родина, але не склалося, повернувся, був У Макіївці, там одружився вдруге. А в 22-му році, коли вже почалося таке все, троє дітей, вони виїхали. Наразі вони живуть в Нідерландах. Він там працює, ось так.
У вас не було бажання виїхати також в Нідерланди?
Ні.
Чому?
Не знаю, я така домашня, я дуже-дуже вдома. І от зараз я в Києві живу, і я не можу до нього звикнути. Ну, гарне місце, все, ну, воно для мене не рідне. Від нього мені нема тепла. Ось Мирноград у нас було маленьке місто, маленьке таке, тепле. Там автобус у нас бігали, і все, і таксі було. Ну, він такий був зручне місце таке, що пішки можна було з кінця в кінець пройти, не напружуючись. Таке тепленьке, от всі, хто зараз же всі покинули його, і всі кажуть, от додому, додому.
А от тепле місто, ви що вкладаєте в це поняття? Те, що воно компактне, його можна обійти і там так камерно, чи це якісь інші ще асоціації?
Ви знаєте, я навіть не можу сказати, як от, ну, маленьке, і ось така аура. І знаєте, ми там жили як у коконі. От тепленьке таке, гарнесеньке, от кублилися, працювали. Ну, не сказати, що ми там були зациклені на місці, на все. Ні, ну ось воно таке, як огортало нас, теплом, там, от таке от було. Ми майже от зараз там читаєш пошук людей, там, ой, я оце знаю, оці, ми друг друга знали. Десь ось тут прийшла в магазин у нас на Виговського рибний, заходжу, кажу, боже, це ви ж наші Мирноград. І вони у нас були на ринку, магазин був, крамничка була, вони торгували рибою. І ось вони приїхали сюди. Приїхала до подруги в Шахтарське, це Першотравенськ був. Пішли з нею в магазин, кажу, боже, та ви ж у нас жили, ви ж з нашого міста, да. І ось так от, куди не поїдеш і зустрічаєш своїх.
Тобто це все одно про людей, про спільноту, про ось ці зв'язки соціальні.
Да, і от люди були якісь такі добрі, відзивалися, не відгукувалися на все. Завжди могли, ну якщо трапиться, завжди буде допомога. Ми як з онукою приїхали в 14-му році до Мирнограда, і доньки казала, розумієш, я тут все життя прожила, і в любі двері постучу, постукаю, і відкриють, і допоможуть. А в чужому місті як? Я ось рік живу в Києві, ну я тільки сусідку знаю, що поруч живе, а більше ні. Ну, як-то от всі такі, знаєте, як у своїй норці всі живуть, закублили і сидять. І все. Тільки зійшли, все, закрилися, от як у норці. А у нас таке місто було відкрите, відкрите, добре, всі так, ось таке.
Чим взагалі займалося місто, якщо от окрім якихось там щоденних побутових справ?
Ну,
Тому що, знаєте, кажуть, маленьке містечко немає що робити.
ні, ну як сказати, у нас маленьке містечко, ну воно було шахтарське. У нас було 3 шахти в місті. І ось коли в 24-му році шахти почали затоплювати, ви знаєте, це була трагедія. Це була така трагедія, що я вам не можу передати. Люди плакали, шахти, немає нічого. Шахти – це місто жило, дихало, працювало і немає нічого. І надії на те, що це маленьке містечко буде колись восстановлено, ні.
Ну, це дуже емоційний момент, я можу собі уявити.
Да.
Коли ти все життя працюєш там, це тебе годує і...
От, а зараз... Да. А зараз от дивишся зйомки з дронів, все місто вщент зруйноване. Немає ні одного цілого будинку. Ну, десь там півбудинку є, пів немає. А є так, що справа нема двох під'їздів, зліва нема, а посередині два є. Тож, ну, дуже.
Ви ще можете впізнати вулиці взагалі, місто впізнає?
Ні, пізнаю. Ну як знаєш район, ага, оця вулиця, там, ой, оце криша цього дома, там Ігорьок жив. Ну, як-то так пізнаєш.
А ви часто переглядаєте ці відео взагалі, ось такий контент? Чи намагаєтеся навпаки уникнути якось?
Ви знаєте, стараюсь не дивитися. Стараюсь не дивитися, тому що це дуже важко, дуже важко дивитися на зруйноване не тільки місто, на зруйноване життя.
Дуже боляче.
Це зруйноване життя, не тільки моє. Я вже, як кажуть, прожила багато років, а молодь, яка там була, ну і зовсім молоді, їм проще, легше, вони приїхали, освоїлись. А от люди, які вже таку, дуже важко, дуже важко і не можна дивитися.
Можу лише припускати, наскільки це складно, оскільки я, коли дивлюсь ці кадри, людина, яка ніколи там не бувала в якихось певних містах на Сході, і мені дуже боляче, що казати, коли це твої рідні вулиці, де ти зростав, жив, любив, розчаровувався, переживав якісь емоції.
Да, коли вон... Да, ну як, да, люди ж там жили, дихали і все, перекрили дихання.
Перетвірники на Громадському радіо.
Пані Надія, а от якщо зараз пригадати ось ці події 2014 року, як почалася війна, власне, от чим ви тоді займалися, ви так дещо дотично про це вже сказали, але от зупинитися на цьому моменті і пригадати свої думки, враження і те, що ви спостерігали довкола, от своєї спільноти, своїх знайомих, про що говорили, чого ви хотіли, взагалі, що вирувало тоді на той момент?
Ну, на той момент всі хотіли тиші. Всі, ну, як оце трапилося, це як-то було... Я ось знаю, що як для мене воно все почалося, ще до того, як ми поїхали відпочивати, це було наприкінці травня, мабуть, що я поїхала, віддавала в ремонт комп'ютер, ноутбук, і я поїхала його забрати і вийшла сідати на тролейбусі і побачила ось ці танки. От я побачила, у мене такий був, я як то стовпеніла, я навіть шагу не могла сказати, а потім думаю, боже, у мене вдома одна дитина, я ж туди і обратно. І ось я сіла на тролейбус, їду, і там треба було з проспекту Шевченка, з бульвару Шевченка переїжджати на другу вулицю, на перехрестя, на проспект Шахтобудівників. І стоїть опять же з автоматом, ці танки поперек їдуть, і він стоїть, і цей автомат направляє на водія тролейбуса. Це було жутко. І ось Переїхали сюди, і вони, куди тролейбус не їде, туди вони і їдуть. Ми жили на Макаронці, і вони отак їдуть туди, як через міст, от этот, все. Їх багато, багато, так дуже, дуже жутко було. Дуже жутко. І от я чому-то тоді зрозуміла, я не знаю, у мене таке відчуття було, що це надовго. Бо коли ми в 14-му році приїхала я вже жити обратно в Мирноград і зайшла до знайомої, і вона мені каже: Боже, і як воно буде довго так, коли воно скінчиться? А я кажу: Люда, ти знаєш, я так подивилася, у мене таке відчуття, літ не років на 8, на 10. А потім, коли, і так воно ж, вона мені каже, я зараз тебе згадую, як ти казала, років 8-10, так воно йде. Я говорю, не знаю, у мене таке було відчуття, що воно скоро не скінчиться. І ось це, і опять вона у мене питала ще тоді, в 22-му році. Я говорю, надовго, надовго, мабуть, опять знову років на 10.
В 14-му році не розглядали можливості переїхати, поїхати кудись?
Ні, ну ми як не розглядала, ми в 14-му році і виїхали.
Ні, я маю на увазі західніше, центральніше.
Ні. Тоді ж, да, тоді люди виїжджали, але не так. Не так виїжджали, як оце натовп був у 22-му році. Люди виїжджали, поверталися. Ну, люди виїжджали так, ага, з Маріуполя там до Донецька, що там де не, та там же ж Донецьк, як би сказати, щоб дуже обстрілювали. Ні. Аеропорт, де потім Київський проспект, то там через міст, як заїжджати в Донецьк. Ось та була ділянка, а так ні. Так воно було, ну, десь там на окраїнах зачіпляло, зачіпляло, а в центрі було, ну, чутно було, дуже чутно було, як стріляли. Ну, люди як-то так не намагалися масово виїжджати, як оце виїжджали в 22-му році.
Угу.
Такого напливу.
В 22-му році, власне, от ваші спостереження, наскільки ось ті події і ті хвилі з виїздами, зокрема, на вас повпливали?
Тоді був жах. Ви знаєте, був жах. Я бачила, я в 22-му році теж донька настояла, мама виїжджає, це було у квітні місяці, мама виїжджає, ну я нічого не брала, нічого, я забрала свою кішку, і ми з нею поїхали. Я так сподівалася, що це ненадовго, і я повернуся. Я приїхала, я от коли стояла на вокзалі в Дніпрі, пересадка була поїзда, стільки було людей, стільки було, і такий жах, такий жах в очах був.
Куди приїхали? Угу.
Я не то, що прикрашую, а так воно і було, був жах, жах був. І я просто от тоді зрозуміла, що це вже біда. Біда, така велика біда, яка не скоро скінчиться. Таке от.
А що було далі? Як ваше життя складалося?
Ну, складалось нічого, побула трошки у доньки, потім воно місто нормально живе, я повернулася додому і ще до 24-го року прожила. Ну, я ж кажу, що допомагала Наталі там, як-то жила нормально, як до от цих всіх подій жила, а потім вже коли почалося, дуже сильні обстріли почалися Мабуть, з листопада 23-го. Потім у січні вже ближче і ближче, ночі не спали, якось воно все падало, падало все. Наш будинок стоїть вокруг, як кажуть, да около, воно і туди впало, і туди впало. Тоді вже було важко, але все одно цеплялися, чіплялися за свій будинок. Не за майно, ні, не за майно, це таке. Майно воно сьогодні є, завтра його нема, воно наживне. А от цеплялися за місто. От дуже-дуже важко. Всі. І от у мене подруга вже після мене виїхала, і чоловік їй казав, та ні, ні, ми в листопаді повернемося саме пізніше до Нового року. Ну, ніхто нікуди не повернувся. Всі осталися. І у неї будинок розбили, немає. Та всі от мої, нема такого, щоб сказала, у мене вцілів будинок.
Коли зерня падає у родючий ґрунт.
Ось це остання крапля і рішення, що все, треба їхати, навіть нехай на трошки, принаймні так тоді здавалося. Що це було? Це вже наполягання доньки, тиск.
Да.
Якби не вона, не ухвалили б цього рішення.
Ні, якби не вона, я ще б там сиділа. Я б ще сиділа, як ото кажуть.
А чим ви займалися в місті, от коли довкола обстріли, падає, довкола будинку все обстрілюється?
Нічого. Ну, як всі люди. До крамниці ходила, <laughs> на ринок ходила, до подруги ходила, з сусідкою чаї пили, як ото обстріляють, дом обстріляли, криша впала в під'їзді, поприбирали все. Ну, пішли чайку поп'ємо та й спать ляжемо. Ну, як-то так, ви знаєте, от, ну, не було такого, знаєте, ой, треба швидко це хапати, біжати, очі вилупивши кудись. Ні, ні, нікуди так. Жили, як жили. От навіть не можу сказати, це не приукрашую, нічого. Жили, як жили. А ось коли вона прийшла, вона забрала, і все одно я от уже тут була все. І у мене таке відчуття було, що я от трошечки-трошечки, я таки, як кажуть, звалю додому. <laughs> Ну ні, не трапилося.
Коли ви опиняєтеся в Києві, ви, власне, ви їздите до Києва, як взагалі виглядає тоді ваше життя? Я розумію, що це дуже стресово, напевно, це дуже якийсь...
Ну, ви знаєте, життя є життя, воно триває, воно не зупиняється. І я би сказала, нормально. Нормально, я, якщо можу, я допомагаю волонтерством десь там, ну, як питають от в інтернеті волонтерські групи, питають допомоги, завжди допомагаю. Часто, ну, далековато їздити, ну, їжджу там 2 рази на місяць, їжджу допомагати приюту для тварин. Приют розрісся дуже, якщо вона виїжджала, у неї було 200 тварин і 60 котів, це собаки і коти, то зараз у неї 400 собак і десь 120 котів. Тварин, собак просто-напросто до приюту. Він знаходиться у лісі, далеко від траси, але люди приїжджають, просто оцих малих щенят викидають, просто от викидають. Зараз зима, вони відкриє двері, гляне, воно мале все во льду, і над ним починаєш плакати. І от ну, допомагає Наталі, тому що вона, у неї там донька ще, ну що, важко, важко. І важко з тим, що годувати їх чим-то треба. Волонтери допомагають, сухі корма привозять, але взимку на сухих кормах собаки не виживуть. І от вони завжди збирають кошти, просять, щоб скидували, знайшли, де можна покупати куряче м'ясо, не дуже дорого. І раз у неділю їздять, беруть і годують собак.
Як ви знайшли цей притулок? Як ви знайшли, щоб займатися цим?
Ну, ми же були сусідами.
Ви виїжджали разом.
Ми були сусідами, і вона виїхала, їй волонтери допомогли, знайшли тут під Києвом оце місце, закинуту конюшню. От, вони зараз живуть там. Так дуже-дуже негарно. Їм знайшли житло, вони жили в будинку. Але хазяїн будинку дуже-дуже погано з ними поступив серед зими, перед Новим ріком, сказав, щоб вони з'їхали, бо він його продає. І зараз вони живуть з донькою на цій конюшні. Топлять цілодобово, топлять буржуйку, тому що треба обогріватися самим, треба обогрівати котів в одній кімнаті, і з хворими собаками, з хворими котами живуть в одній кімнаті.
Сталість невиправного поступу.
Пані Надія, ви сказали, що ви не чуєтеся в Києві як у своєму місті, і що тут все чуже, мало хто спілкується між собою.
Ні.
Але як ви, власне, от як ви шукаєте коло своїх людей? Тому що мені з того, що ви розповідаєте, я зрозуміла, що ви людина, котра прагне до товариства, до спільноти і її формувати.
Ну, як сказати, де я шукаю? Ну, він не зовсім чужий Київ. Він приживаєшся, звикаєш до нього, все. Коло людей. Ну, отак от вони зненацька як-то з'являються. Ну, не знаю, якось отак от. Даже не можу сказати, як.
Бувають якісь моменти такого відчаю, ностальгії або ж певного блюзу, що от чуєшся не своїм серед людей, в місті?
Я стараюся, щоб цього не було. Я намагаюся, щоб цього не було.
Угу.
Тому що якщо починаєш впадати в цю і в ностальгію, і тоді дуже важко жити. Дуже важко жити. Тому що я завжди і завжди, і подругам кажу, не переживай, все буде добре. Все буде добре. Де наша не пропадала? І все. І от як-то мені всі кажуть, що як ти так? Ну це життя, воно триває. Воно це життя триває, і Зупинити його не можна, доки воно само не зупиниться, а так.
Угу. З приводу допомоги від держави і взагалі, наскільки ви можете або в своєму досвіді, наскільки ви спиралися і розраховували на підтримку і допомогу від держави, переїжджаючи до Києва, власне, вибудовуючи якось, облаштовуючи своє життя тут?
Ну, я не сподівалася ні на яку допомогу, окрім оці 2000, які дають ВПО. А так ні, я живу на свою пенсію, у мене не дуже велика, 4200, я не буду скривати, і дві допомоги, ну якби живу. Живу. Мені житло, дякую дуже, дала, дякую дуже Олені, вона допомогла мені. Це знайома мого сина, вона ж теж виїхала, живе в Нідерландах, у неї тут квартира, і вона надала мені житло безкоштовно, тільки платити комуналку. Оце мене якби рятує, що немає чого переплачувати, і я оформила субсидію від держави. Ось держава покриває мені якусь частку комунальних послуг. Ну, якраз от цього покриття хватає на покриття опалення. Ну, і це дуже велика допомога. І вже можна якось виживати і жити. Стараюсь ні у кого не просити, не брати, тому що, ну, всі живуть за своє. За своє. Ну, як-то так я привикла, звикла, і мені не важко. Зовсім не важко. Я не голодую, у мене все є. Якось так.
Ви взагалі як себе ідентифікуєте? Як оптимістку, як людину?
Да.
Угу. Тобто ви дивитесь все-таки в світле майбутнє?
Да, я оптиміст. Я оптиміст. Ну, сказати, що я там дуже там бачу це світле майбутнє, ні, воно десь у тумані, десь далеко-далеко, і, мабуть, я на своєму віку його не побачу. А ось онуки мої, вони повинні побачити, повинні. Тому що як би вони, де б вони не були, як би вони не жили, чужа країна ніколи не стане своєю. От ніколи, ніколи. От я ж вам кажу, якщо людина, от я, допустим, ну, прожила 70 років, прожила в одному місті, потім мене кинули в друге, і це місто, да, воно прийняло, воно мені допомагає, але воно рідним не стане, не стане. І так от і чужа країна, тому що це, ну, молодь вона звикає, бо от вони там вже і язик знають, і мову розмовляють, і все, і вчаться. Да. А от їхні батьки, які з ними повиїжджали, їм дуже важко там. Важко не в смислі, що там кошти, ну просто повітря не те. Ось так.
Ви зіштовхувались з якимись стереотипами? От коли переїздили до Києва, наприклад, тим паче, мені здається, 24-й рік – це вже, в принципі, загальна температура дещо вирівнялась. Уже не було такої реакції, як, наприклад, було в 14-му році.
Ну да, ну да.
Але все одно, ви зустрічали якийсь такий, не знаю, щось стереотипне, вороже ставлення, можливо, що не приймали, казали, от, переселенці.
Ні, ні. Ні, я ось другий раз читаю, в інтернеті люди кажуть там і все. Ні, я не відчуваю такого, щоб мене там казали, що понаїхали, як кажуть, там за мову. Де потрібно, я розмовляю на українській мові. Ну, все ж таки, я 70 років розмовляла на російській мові. Донбас – російська мовна частина України, але мені не важко розмовляти. Ну, як до мене, так і я. На російській, будь ласка, на українській, будь ласка. Ну, якщо буду знати китайський, значить і на китайському. Ну, дай Бог, щоб і не було такого.
Справедливість існуватиме, якщо її створимо ми.
Як гадаєте, чи доречно взагалі наразі для нашої аудиторії, хто нас зараз слухає, кому, можливо, і варто розглянути можливість переїзду? Ви би взялися порадити людині щось і радити виїжджати?
Ви знаєте, да, я би сказала, якщо щось заважає вашому житті, що якась небезпека, потрібно виїжджати. Як вам сказати, от це все нажите, все майно, будинки, це приходяще, а життя, воно єдине. І його ніхто вам потім не дасть. От ніхто не дасть. От загинув чоловік, все, його немає, а майно лежить. А кому воно потрібно? Нікому. І тому що якщо вам говорять, вам пропонують виїжджати, нужно слухати людей, волонтерів, які, ризикуючи своїм життям, вас вивозять, приїжджають за вами. Ну, потрібно виїжджати.
А як же оці всі страхи? А кому я там потрібен? А як я там облаштую своє життя? А де я буду жити? А знайомих немає, люди всі чужі, що я буду робити? А якщо я ще більш старшого віку? От що би ви таким людям порадили?
Ви знаєте, я хочу сказати таке. Якщо людина хоче жити, вона зможе жити всюди. Ну, це грубо сказано. Людина – це така істота, да, ну, щоб по-другому не сказати, це така істота, що вона приспособиться до будь-якого.
Істота?
І тому, що виїхав, да от куди, да не можна, виїхав, все одно. Ну, я ж кажу, що от ми приїхали там от в 14-му році, я з онукою, куди? Там на морі в одному будинку пожили, в другому, а вже осінь, уже ж на морі там не покупаєшся. От. Потім запропонували, ми приїхали, люди допомагають. І не треба казати, що, як ото, знаєте, як казали, люди такі злі, такі злі, три села єлі перегавкала. Так оце і тут. Люди не злі. Як ти до людей, так і люди до тебе. В селах люди завжди допоможуть. А в селах можна жити.
Знову ж таки, з приводу спільноти і оточення людей, вже не перша розмова з нашого циклу подкасту «Перетвірники». Я думаю, що наша аудиторія постійна, хто слухає кожен випуск, уже дуже добре може виснувати ось цю магістральну лінію, головну тезу. Це те, що спільнота вирішує все насправді. Люди, які тебе оточують, ось це Те, що може справді допомогти, витягти і стати в нагоді. І мені здається, що люди, котрі, з мого боку, напевно, це дуже сміливо взагалі братися і намагатися робити якісь висновки, адже я не виїжджала зі свого міста, я не виїжджала, не залишала все, і мені важко про це говорити. Але я, уявляючи цю ситуацію, постійно думаю про ось цей момент зламу, коли ти ніби маєш зробити якесь трошечки надзусилля і починати вибудовувати ось ці зв'язки. А ти ж уже звик, мені, наприклад, 32, я вже маю якесь коло сталих своїх людей, на яких я можу покластися. А раптом, наприклад, його немає і треба вибудовувати знову. І мені в 32 уже дещо моторошно, коли я про це думаю. Чи у вас виникали такі думки? І чи доводилося вам робити ось це надзусилля, щоб трошечки виходити, як то кажуть, з тієї славнозвісної зони комфорту?
Та, мабуть, ні. Я взагалі така легка на підйом. Встала і пішла. Ну, як кажуть, звикаєш, а на новому місці треба звикнути, до людей звикнути, до округи. Ну, а так.
І щодо вашої волонтерської діяльності, от теж, мені здається, доволі живучий стереотип, що, мовляв, ой, там літні люди, пенсіонери, кому ми там потрібні, всі до нас ставляться як до якогось тягаря. Наскільки для вас зараз реалістично, легко або ж ні знайти собі якусь волонтерську діяльність, прийти і почати чимось займатися, якщо вам це цікаво?
Ну, якщо от що запропонують, то і буду робити. Для мене. Якщо не зможу, я навчусь. Якщо я щось маю і можу, я навчу.
Мається на увазі, що пропозиція є і немає якогось упередженого ставлення, що, мовляв, якщо ти літня людина, то ні, не ходи сюди, умовно кажучи.
Ні-ні-ні. Ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Нема нічого, я ж кажу, що нема різниці ні між мною, ні між вами. Я можу робити те, що робите ви, а може ще й краще. Ну так, я не хвалюся, ну просто кажу, що от, тому що я привикла, я звикла так жити.
Це 100%. А в мене немає жодного сумніву в цьому, я вам так скажу.
Не знаю. Може, тому що я, як була молодою, я ще працювала в бюро подорожей та екскурсій, часто бувала тут у Києві і все. Ну, ні, може бути, це з того моменту, може, з якого. Не знаю, я встала, підперезалася і пішла.
І насамкінець, пані Надія, маєте якийсь от горизонт планування і якісь цілі, можливо, короткострокові тощо, можливо, навіть дрібні, або навпаки великі? Чи маєте от якусь мету, до якої йдете, якісь плани ґрунтовні?
Ой, навіть не можу сказати, в моєму віці плани не загадувати це дуже важко. Як кажуть, я живу сьогодні, а завтра я буду жити як завтра. І от завтра покаже, як треба жити далі. Ну, планувати щось наперед просто неможливо. Це таке діло. Дуже, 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 дуже. Ні, я скільки сили буду дозволяти, я буду працювати, буду робити, буду допомагати, а там далі життя покаже.
Пані Надія, я дуже дякую вам за цю розмову і дякую за вашу ось цю оптимістичну візію, яка відчувається, принаймні мені точно, і я думаю, що нашим слухачам та слухачкам також відчується за тоном нашої розмови.
І я вам дякую, що ви мене запросили. Може, комусь в нагоду буде те, що я розповіла. Але я всім кажу, не треба лякатися, не треба цуратися чогось, і не треба казати, що я немічна. Ми самі себе робимо немічними. Якщо казати собі, встала утром і сказала, я оце зроблю, і воно мені потрібно, і я його повинна робити.
Я точно маю вже кілька пунктів, на яких буду взоруватися на вас і намагатимусь робити так, як робите ви. Принаймні, ось ця енергія, ви точно нею заряджаєте, за що я вам також дякую. Я хочу нагадати, що ви слухали подкаст «Перетвірники» на Громадському радіо. Слухайте, думайте, дійте.
Перетвірники. Історії про життя, що перемагає.